Доброго ранку. Знаєте, я вирішила зробити детокс від інстаграму, тому що зрозуміла, що він мене якось обтяжує чи що, але в той момент я згадала про YouTube. Мабуть, навіть не з цього моменту я починала знімати VLOG в горах, але мені так нічого і не вдалося. Вставлю десь сюди на початку і вже продовжу з цього моменту. Знаєте, то вже ранкова традиція щось записувати, поки прогрівається авто. І так я його прогріваю навіть влітку, тому що потрібно, щоб мотор працювався. Так, непривично мені в такому форматі тримати камеру, але будемо привикати до чогось нового. Центр, сад, город. І взяла собі цілий, ну, не собі, в школу, цілий от кошик вазонів. Має вийти цікава комбінація, це щоб озеленити школу. І мені дуже сподобалося, зараз вам покажу, вони і по ціні приємні, таких раніше не бачила. Це ось такі папоротні рослини. Їхала в Сінсей, хочу глянути на осінній декор, щось трішки оновити в домі. Зараз буду щось шукати цікаве. Наразі мені приглядівся ось такий листочок. Його ціна 129 гривень. Виглядає доволі так цікаво. Тільки це якийсь має брак, зараз подивлюсь на інші. То мені дуже подобається в Сінсеї це те, що в них часто оновлюється асортимент і можна завжди знайти щось новеньке і цікаве. В Юску зазвичай більш все одноманітно. Відверто кажучи, мені не віриться, що сьогодні останній літній день. Просто не віриться. Я не знаю, куди пішло моє літо. Я не знаю, куди ділись 3 місяці мого життя. В принципі, воно і не дивно, тому що в основному це була робота, робота і робота. Чесно, мені більше до вподоби ось так тримати телефон, тому що якось ракурс красивіший. Так от, я вирішила зробити детокс в інстаграмі, але оця звичка щось зняти, щось розповісти, вона стимулює мене знімати ось такі відео, можливо, буду публікувати частіше в YouTube. І взагалі, так як від завтра вже починається осінь, а осінь — це така доволі атмосферна пора, то я хочу почати записувати якісь такі класні і атмосферні відео, в яких буду знімати різні такі затишні, класні моменти. Тому я маю надію, що зараз на моєму каналі буде більше контенту. Я і мій мільйон пакетів.
Для розуміння. Да, есть автобусы в Абу-Даби.
Давай.
Там швидка є, знаєш? Там, де швидка, там далі глибше є училище. Музичне училище. Музичне.
Доброго ранку, бачите, заді мене встає сонце, а я вже їду. Їду в гори. Будемо йти на скелі Довбуша з колективом. І будемо підніматись. Там є така, здається, гора Маковиця, якщо я не помиляюсь. Вчора віддраїла ще на мийці нарешті машину, так приємно сідати в таку чистеньку. Все, поїхали. Я хотіла їхати якось на скелі Довбуша, не склалось, нарешті сьогодні склалось. Їду не сама, в мене ще компанія. Зустріли гуцула, який нам розповів багато цікавої інформації і порекомендував на початку стежки люди, які сходять, лишають палки. Він сказав, що ми собі взяли, тому що так буде значно зручніше рухатись по горах. А ми йдемо на Маковицю. Людина, яка не ходить по горах, а тягати з дівчатами, які там часто, це взагалі нереально. Вони там полетіли наперед. Я тут іду вже <laughs> вижита. Просто нереально. Але морально це дуже, дуже класно, дуже кайфово. Подивіться, який заді мене краєвид. Дуже красиво, а спереду я зараз вам покажу. Так, там качеля, столики, дівчата. О Боже, ми тут піднімалися. Фух. Але коли дивлюсь на цю всю красу, що позаду мене, багато хто говорить, що є така штука, як хвороба гір. То коли раз піднімаєшся на якусь гору, тобі потім хочеться іще, іще, іще. Не знаю. Не знаю, чи я буду заражена цією хворобою, задихалась просто дуже сильно, але подивимося, що буде на вершині. До неї вже там небагато лишилося.
Осінь — це та пора року, яка мене просто нереально надихає на якісь нові проекти, нові ідеї і їхнє втілення. У мене, до речі, окуляри, які я просто обожнюю. Це бренд Blumarine, і мені офігенно, просто комфортно в них. В Сільпо купити продукти, щоб приготувати легендарний сливовий пиріг за рецептом газети New York Times, але там слив не було. Вірніше, вони були, але такі, що я б з них вже не хотіла їсти того пирога. Зараз їду на базарчик неподалік, можливо, вдасться там щось купити. Трішки прихворіла, але в мене тут монтаж. Тут дивлюсь, зараз слухаю музику, але паралельно в іншій вкладці у мене стоять відеоуроки по монтажу, тому що востаннє монтувала років 4 вже, геть все забула. На комп'ютері маю на увазі, бо на телефоні монтувала кожного дня. А там <laughs> Мія собі робить педикюр. Ну і, звісно, на фоні камін включила. Отак. Я одна, і зі мною три гаджети, і четвертий в руках. Мія, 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 що ти там робиш? Привітайся.
Мені потрібно записати собі новий плейлист з музикою, тому що в мене карточка носиться. Носиться чи вже не носиться? Вже не носиться. Мені потрібно записати нарешті якусь нову музику в машину, тому що ті всі композиції, які в мене грали десь останні кілька місяців, мені вже наскільки проїли, що мені простіше слухати якесь радіо. Але зараз така осіння пора, і в мене є такі улюблені фонові треки, можливо, навіть запишу їх. Як же мені подобається ця осіння пора, коли ти зранку їдеш і вже таке яскраве сонце світить. У мене ще досі алергія на сонце не пройшла. Часто появляються просто ось тут на грудях висипання, такі червоні плямки, але тим не менш не перестаю любити осінь і її ранкове сонце. Знаєте, в мене появився ще один такий важливий інсайт, що потрібно тягнутися до тих людей, які тягнуться до тебе, і перестати спілкуватись чи тратити енергію на тих, хто цього не прагне. Вийшла з роботи, йду на фотосесію, але не мене будуть фоткати, а я буду фоткати. Вирішила взяти ще кілька цікавих для себе проєктів. Я дуже люблю фотографувати людей, і чому б це не перетворити на ще одну сферу своєї діяльності. З Танією прийшли на такі круасани каву. Фоткала її тут з книжкою. І що? Мега позитивна і мега енергійна людина. Мама двох дітей, не знаю, звідки в неї скільки енергії. Я надихаюсь, просто надихаюсь. А ми прийшли от в Роузі. Там смачні десерти, але я зараз солодкого не їм, п'ю тільки каву. Слухайте, ця осінь і ця незрозуміла пора року. Хтось в футболках і шортах, хтось в пальті і чоботах. Ну це просто капець.
Коротше, на голові дурдом, сирість, волога, вітер, і я просто перенесла фотосесію. Ну як перенесла, нам вдалося зробити кілька фото, але я зрозуміла, що зараз на вулиці з таким вітром і за такої погоди мені просто жаль техніку, і плюс ти з тим рюкзаком <laughs> за плечем тримаєш парасолю, там треба нахилитись, вона нахиляється, на фоті паде дощ. <clears throat> Ні, я так не готова, тому ми домовилися ще десь зустрітись, коли буде гарна сонячна погода в парку, і зробити ще одну таку експрес-фотосесію. Зараз їду десь в кав'ярню, хочу швиденько сісти, обробити ті фото і скинути, ну тобто те, що вдалося, те, що вийшло, і все. <laughs> І буду мати вільний день. Я зараз в маленькому шоці, може навіть і не маленькому, тому що я в неділю, ну там година, зараз яка 12 чи перша, ну не годину, а разів 8 проїхала через весь центр, щоб знайти місце, де припаркуватись. Як так? Це неділя, ну це навіть не будній день. Я не знаю, що зараз буде взагалі ще роки 2-3, ну тобто кількість авто в місті збільшується. І ну так, мені на моїй попередній машині було насправді легше знайти місце, тому що вона була така маленька, компактна, Nissan Micra. І там, як я завжди казала, можна на ній в будь-яку дюрку заскочити, тому що ну, вона була справді дуже маленька і навіть можна було знайти місце, одним словом. На цій же мені набагато важче знайти місце. Плюс, якщо там в мене були парктроніки, то тут в мене їх поки немає. І я вже наскільки майже за рік привикла їздити без парктроніків, що не знаю, чи буду ставити.
Не знаю. Погода сьогодні дуже тішить. Насправді, я обожнюю таку погоду. Я зараз сіла, покажу вам ту красу, яку я бачу. І я навіть не хочу нікуди з машини виходити. Тобто ти сидиш, вікна довкола, на тебе паде дощ, і це така краса. Але хочу зараз піти в кав'ярню. Думала йти в Роузі, але там просто місце нереально знайти припаркуватись. Стала біля профітролі. В мене взагалі є три улюблені кав'ярні в центрі. Це є профітролі, Роузі і кавоварка. І я, відповідно до свого настрою, вибираю і кав'ярню. Бо якщо, наприклад, Роузі така більш затишна, там та люстра, там така якась атмосферність, в кавоварці теж своя специфіка, а в профітролі, я не знаю, теж їх дуже люблю, хоча останнім часом рідше їх відвідую. Тому я пішла швиденько попрацюю, оброблю ті фото, що зробила, і буду їхати додому.
Будуть дивані.
Щойно сиділа в профітролях, і мені там так напахло випічкою. Не знаю, що вони там готували, але це, мабуть, було щось дуже смачне. Тому я зараз стараюся солодкого не їсти, а в мене є виключення тільки те, що приготувала своїми руками. Тому зараз трішки схитрю, заїду в магазин, куплю слоєне тісто і щось з нього спечу. Ще не знаю що, але має бути щось смачненьке.
Це фото зроблене на телефон Рассела. На його корпусі була тріщина, і над камерою стирчав шматочок.
Цій будівлі.
Сумніваюся.
Рано чи пізно ви і флешку з
Для проєктів полювання, але ми звернули увагу на розробку астероїдів.